Привіт! Давай тобі зараз розкажу, кого легко пушити в Brawl Stars в будь-якому режимі. В цьому відео я вам розкажу самі лучші персонажі, щоб для пуша на 25 рангу. В третьому місці у нас Кленсі. Зараз думаєте, там, може, у нас там на другому місці, хто у нас там є? Кольт, Динамайк. Я вгадав, там на другому місці у нас, спорим, у нас там Френк. Ні, друзі, ви не вгадали. На другому місці у нас Пайпер. Як ще її називають, туфля або туфа. Бо її саме лучше можна пушити в бравлболі, якщо ти круто за нею вмієш гуляти, професіонально про, ну за нею я сильно, просто дуже погано гуляю і за цього я не можу її пушити. І якщо ти вмієш за нею грати, то, звісно ж, ти її запушиш на 25 ранг легко. Ну, на першому місці у нас, я думаю, вам не треба об'ясняти, ви вже знаєте. На першому місці у нас Френк.